Доброго ранку, дорогі наші малята! Осінь – радісна пора. Можна милуватись чудовими краєвидами, прислухатися до шурхотіння листочків та стукоту дощових крапельок.
А ще можна займатися фізкультурою на вулиці, використавши звичайні шишки.
Вже засиділися трішки. Треба розім'яти ручки, ніжки.
Ходьба звичайним кроком. Ходьба на носочках. Руками тягнемось до неба. Звичайна ходьба. Ховаємо шишки за спину, йдемо на п'ятках. Спинки рівненько. Йдемо звичайною ходьбою. Згинаємо руки в ліктях і стараємося колінами дістати до шишок. І знову йдемо звичайним кроком. Далі легкий біг. Комплекс загальнорозвиваючих вправ з шишками. Вправа перша. Почергове піднімання та опускання рук з шишками. Вихідне положення, основна стійка. На раз праву руку до плеча, два ліву, праву вгору, чотири ліву вгору. Далі руки повертаються у вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба вправо-вліво. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені. На раз повертаємось вправо, руки в сторони. На два, руки до грудей вирівнялися. На 3-4 те саме в ліву сторону.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені. На раз руки в сторони. На два нахил вперед. На три доторкнутися шишками до носків. Чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – присідання в парі. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені, шишки у когось одного. Повертаємося один до одного обличчям. На раз присіли, віддали шишки, на два встали. Три присіли, взяли шишки, чотири встали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа – стрибки через шишки. Кладемо шишки одна біля одної в довжину та стаємо з однієї сторони. Вихідне положення, ніжки разом, ручки на пояс. Я буду виконувати стрибок почергово одна ніжка, потім інша. Світлана Миколаївна дві ніжки разом. Приготувалися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. І остання вправа на відновлення дихання. Беремо шишки, робимо вдих носиком, на носочки стаємо і видих ротиками. Вдих, видих, вдих, видих. Основні рухи.
Для першої вправи нам потрібно викласти доріжку з шишок для стрибків. Для другої вправи нам потрібно дві корзини. В одній шишки, інша пуста. І третя вправа, нам потрібна викладена доріжка з шишок, покладені горизонтально. Перша вправа – стрибки на двох ногах з просуванням вперед.
Друга вправа – метання шишок в горизонтальну ціль. Основна стійка, нога вперед, рука відведена за голову, із-за плеча кидаємо шишку. Наступна вправа – біг між шишками. Повторюємо вправи 3-4 рази.
А зараз пропонуємо вам пограти рухливу гру «Хто швидше збере шишки». Для цього необхідно розкидати по майданчику шишки і стільки корзин, скільки гравців. Сьогодні ми з Світланою Миколаївною будемо вдвох, тому дві корзини. Доки лунатиме музика, ми швиденько, кожна в свою корзинку збирає шишки. Тільки музика закінчилась, рахуємо, хто скільки зібрав. Хто більше, той і переміг. Але брати і кидати в корзинку можна лише по одній шишці. Ну що ж, готові? Один, два, три, гру почали! Стоп, музика, музика, стоп! Все, стоп, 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 стоп.
Я порахувала, у мене вісім шишок.
І у мене вісім. Отож, у нас сьогодні нічия.
Бачите, діти, як можна цікаво і весело провести прогулянку на вулиці.
До побачення, малята! До нових зустрічей!